Хотілося б перший коментар по сьогоднішній грі. Чого команді не вистачило, вже встигли привчити, напевно, вболівальників до перемог. Сьогодні чогось не вистачило. І ми навіть бачили в другому таймі тих якихось міліметрів, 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 можливо, це втома, можливо, ще щось.
Не вистачило забитих м'ячів, на один більше, ніж суперник має забивати. А в принципі, це майстерність, десь не повезло, десь не довідновились. Моменти були. Зараз в таких іграх виростає ціна помилки. І команда, да, налаштувалась, закрилась. Не забили, все. Своє не забили, що пропустили.
Наскільки не вистачило Артура з Максимом, які, в принципі, от перші матчі грали, забивали, віддавали?
Звичайно, їх не вистачало. Ми не дізнаємося, наскільки їх не вистачило. А, звісно, це у нас гравці основного складу і ключові гравці. Да. Звичайно, їх не вистачало на полі.
Сьогодні після гри, що тренери казали гравцям, якось підбадьорювали чи вказували на помилки, можливо, якісь одразу?
Це вже наше там роздівалки, ж не виносимо з роздівалки нічого.
Ну, все-таки після такого, наскільки важливо команді морально все-таки залишитися на рівні, адже попереду ще також суперник Юкса, який взагалі лідер на першому місці.
Звичайно, треба вміти приймати удар і вміти програвати. Нічого страшного не сталося. І психологічно, я думаю, що виведемо гравців, нічого страшного не случилося. Одна поразка – це ще дуже довгий шлях до тих цілей, які ми ставимо. Так що нічого страшного не сталося.
Сьогодні у нас вже в заявці з'явився вперше в цьому сезоні Нікіта Петрук, він вже готовий допомагати. Знаємо, що в нього було пошкодження, травма, вже готовий він.
Нікіта два тренування з нами тренувався. Сьогодні не ризикнули. Хоча Юрій Віліч спочатку казав до пропущеного м'яча випускати, щоб хоч почувствував якусь впевненість ігрову. Ну, він ще не в оптимальних кондиціях, скажімо так.
Хотілося б почути одразу перший коментар по сьогоднішній грі. Чи задоволені діями підопічних в переможному матчі, що вийшло і що, можливо, десь не вийшло в цьому поєдинку.
Ну, насамперед, дякую ЗСУ за те, що маємо займатися любимою справою. По-друге, дуже важка гра для обох команд.
Дуже грамотно команди грали. Ми очікували, да, такого напора, накала в домашніх родних стінах від Звягеля. Прийшлось нам перестраюватися, втратили гравця на першій хвилині. От, вимушена заміна. Ну, я дуже задоволений діями гравців. Організовано, дисципліновано, був план на гру, і команда його придерживалась. От, благодарен хлопцям за віддачу, за те, що гнули свою лінію і добились положительного результату.
Сьогодні якраз от в другому таймі більше і більше моментів ми бачили саме від «Чайки». Був план якось нарощувати трошки, шукати можливості більше в другому таймі.
Ні, такого завдання у нас не було. Команда грає, як дозволяє грати суперник. Ми знали, що Звягелю нужно атакувати. У нас появилось більш свободних зон, пространства, дуже, дуже якісно, да, вибігали в контратаки. Ну і стандартне положення теж уділяли увагу як у своїх ворот, так і у чужих. Задоволений те, що сработало.
Ну і наостанок, вже там по перших слідах Владислава Кулакевича щось серйозне, чи це ще невідомо?
Ну, по предварительному обстеженню разрыв связок голеностопа. Предварительно. Вот. Ну, надіємося, що нічого серйозного. Вот. Ну, углублене медичне обстеження пройдемо, тоді будемо розуміти, що воно.